Всім привіт, друзі! Сьогодні хотіла сказати пару слів про таку штуку, як уява. Але не просто в житті, як вона, типу, допомагає, а саме в творчості. І чому уява насправді це окремий інструмент для творчих, для митців, для людей, які працюють з митцями, і для тих людей, в яких є частина творчості в їхній щоденній роботі, і чому це може допомогти. Справа в тому, що взагалі, якщо взяти мистецтво, ну так дуже грубо, і якщо взяти сфери, які потребують задіювання креативності, наприклад, кінематографія, наприклад, ну тобто, скажімо, якщо це там відеограф, да? Або це фотограф, або це звукорежисер, або це, ну, люди, які пов'язані з мистецтвом, але не безпосередньо. То, типу, це дуже часто про те, що ти уявляєш. Якщо говорити більш практично, мистецтво загалом, якщо ти професійний митець і ти хочеш показати себе світу, це про те, що ти можеш створити з нуля. Творчість, взагалі, креація чогось, це про те, що ти можеш створити з нуля. Це не щось, обробка рутинна якоїсь там, не знаю, штуки, яка вже існує. Це не робота там з даними, з інформацією, не робота з технологіями. Це, ну, з технологіями, звичайно, теж. Але сам продукт мистецтва – це, ну, умовно, щось з твого мозку. Що і робить мистецтво інтелектуальним продуктом, як я завжди вважала, мистецтво, воно про мозок. Мистецтво – це не тільки емоції, і далеко, ну, типу, не завжди це емоції, насправді. Це також інтелектуальний продукт, і думати митцям треба, ну, точно не менше, а то й більше, ніж, типу, не творчим спеціальностям. І тут ми маємо справу також з абстракцією, тобто з чимось абстрактним. Вибачте за тавтологію. Їдемо далі. Також Imagination – це поле для арт-директорів, для креативних директорів, для рекламістів, для людей, які придумують концепції уже в бізнесі. Тобто також ми повертаємось до imagination. І я би почитала щось про цю тему, але я вам хочу сказати, що от навчання цьому не вимагає від вас, тобто навчання бути креативним, розвиток креативних скілів не вимагає від вас якихось сторонніх ресурсів. Це все знаходиться тут. Є логічний розум, є абстрактний. І ви можете Тренувати цю всю фігню дуже круто. І насправді, навірно, мало є на ринку таких інструментів для блогінга, для арт, дотичних до арту кар'єр, як, власне, розвиток абстрактного мислення, креативності і уяви.